Всім привіт! Ви подивіться, що тут відбувається. На цьому об'єкті немає зеленого тарифу, а у нас іде експорт на 6 кВт. Тут відбувається експеримент. На вихідних він буде відбуватися. В понеділок ми побачимо, а що ж буде у нас з мережею, як на це подивиться постачальник електроенергії, скажімо так. Тому що зеленого тарифу немає, і за це нам нічого не заплатять, хоч би мінус нам не зробили. Ну, це ми побачимо. Нібито не повинен. В двох словах, 7 кВт генерація. Самі споживачі, у нас там комп'ютер освітлення зараз там менше кіловату споживають. Додаткове споживання у нас теж майже неактивне, це 87 Вт. В минулому відео я поясню, як робити отак за допомогою трансформатора струму. Подивіться, тут не буду розповідати. Але у нас тут просто увімкнений так званий тупий експорт, без ніяких обмежувачів, без ніякого контролю. Просто на всю катушку все, що ми маємо, всі залишки ми зливаємо зараз у зворотньому напрямку в експорт. Але тут не все так просто. Цікавий кейс, цікавий об'єкт. Зараз все схематично покажу, розкажу, а після вихідних, після експеримента скажу результати, що з цього вийшло. Погнали! І так, ось наш об'єкт, де ми будемо організовувати так званий тупий експорт. Перед цим раджу подивитися, якщо не бачили, у мене є ще відео про розумний експорт, де у нас використовувався ось такий трансформатор струму, який йде в комплекті. І ми експортували всередину в своє ж підприємство і компенсовували опалення. І не допускали витоку енергії в зворотньому напрямку мінуса, щоб нам не нарахували гроші. Цікавий кейс, подивіться, дуже цікаво і корисно буде. Але сьогодні ми поговоримо про тупий експорт. І зараз я поясню чому. У нас нема можливості поставити трансформатор струму ось тут, бо це дуже далеко ця точка знаходиться, вона там метрів 300 від офісу. І тому будемо пробувати такий ось цікавий спосіб економії без трансформатора струму. І так, що у нас на схемі? І так, це у нас на підприємстві офісне приміщення, в якому є 12 кВт Deye, тут є акумулятори, і в якості безперебійника він у нас працює на освітлення, комп'ютери, там деяку іншу техніку. Також є сонячні панелі. В середньому споживання цього нашого офісу там біля 3 кВт. Сонячні панелі 8. В середньому біля 5 кВт зайвої енергії. І виникає бажання цю енергію використати. Як ми можемо це зробити? Коли у нас на підприємстві є ще інші споживачі, ось я намалював у нас 30 кВт, 40 кВт, ще додаткових там є дрібних кілька. Коли ми споживаємо, то ми можемо використати нашу зайву енергію для того, щоб компенсувати частину енергії, яку ми споживаємо. Що ми робимо? Ми просто приходимо до інвертора, вмикаємо експорт і женемо всю енергію в підприємство, і тим самим видавлюємо 5 кВт, які у нас є своїх. Що це відбувається з точки зору лічильника, ось, наприклад. Ми бачимо, що лічильник зараз фіксує, наприклад, у нас ось перший сценарій. 70 кВт споживання. Це ось ввімкнуте обладнання одне, друге 40 плюс 30 – 70.
От. Ми вмикаємо в цей момент експорт, пішли 5 кВт в зворотньому напрямку. Видавлюємо і 70 мінус 5 залишається 65 кВт. Тобто споживання з мережі у нас зменшилося на 5 кВт. Це економія. Ми споживаємо лише 65. На підприємствах, до речі, якщо ви не знаєте, то набагато дорожчий тариф, це там в залежності від того, як ви домовитеся, від постачальника. Тобто це суттєва економія, навіть оці 5 кВт. Але оце обладнання, воно працює не завжди. І по-правильному, коли ми вимикаємо це обладнання, потрібно йти до інвертора і вимикати експорт. Чому? Тому що буде сценарій 2. Якщо у нас вимкнулось оце споживання, а у нас йде експорт, який ми ввімкнули, то у нас буде наступне 0 мінус 5 і того мінус 5. Тобто ми будемо 5 кВт гнати в мережу експортом. І в минулому відео я казав, якщо лічильник старий простий, да, то він може вам ваш експорт 5 кВт порахувати, ніби ви споживаєте 5 кВт, хоча насправді ви нічого не споживаєте в цей момент. І вам за це можуть нарахувати використання. Тому такого допускати не можна. Але ми подзвонили до постачальника і питаємо, що буде, якщо ось така ситуація. Ми вимкнули споживання і у нас пішов експорт в цей момент. Там забули ми вимкнути, наприклад. То вони кажуть, що у вас стоїть зараз сучасний лічильник, він там з модемом з 3G, він передає постійно дані і він розрізняє експорт і імпорт. Відповідно, каже, ми бачимо це окремо. Відповідно, якщо ви будете експортувати, ми це побачимо, але це в таблиці в нашій розрахунковій, це буде в інших місцях, які ми не враховуємо, бо в нас немає з вами зеленого тарифу, ми вам за це не заплатимо. Ну це ми і так розуміли, що вони нам не заплатять. Вони б хоча б щоб не знімали гроші, це було б добре. Ну, сказали, не повинно. І тому ми вирішили провести експеримент. На вихідні вимикається у нас оце все обладнання, ми залишаємо експорт і йдемо на вихідні. В понеділок подивимося, що з цього буде. І так, наступає понеділок, ми запитуємо у постачальника нашого звіт за тиждень і дивимося на цей звіт. І бачимо, що на вихідні, коли у нас було сонце, у нас споживання впало до нуля. І в день, коли у нас йшов експорт, він видавив все і навіть йшов мінус експорт, ми бачимо, що в таблиці у них 0. Просто в цей момент споживання 0. І це дуже добре. Тобто вони не бачать 5 кВт плюсом споживання, вони бачать просто 0. О, таким чином виходить, що вони нам не нарахують за це гроші. Ну, виглядає все це на даний момент так, тому що ось я візуально вам показую також у вигляді графіка. Ви бачите, да, що йде ось таке падіння в день на вихідних, а саме в ці 2 дні. Це означає, що ми нічого не споживаємо. Якщо щось зміниться, я обов'язково запишу відео і розкажу, що в нас якісь є проблеми і чому так відбувається. На даному етапі постачальник нас проконсультував, що ми можемо не вимкнути експорт і нам за це нічого не буде. Подивимося. Ще бонусом у мене є можливість зараз показати, як це виглядає з точки зору лічильника, тому що нещодавно ми якраз купили для інших взагалі-то цілей свій лічильник додатковий і поставили його тут прямо біля цього лічильника. Це лічильник, зроблений на трансформаторах струму, наш український Smart Mic.
Моніторинг такий для себе, для інших взагалі причин, тому що були випадки, коли забували вимикати деяке обладнання, а саме там обігрівач, намотав нам купу тисяч гривень на вихідних і так далі. І тому вирішили встановити моніторинг для себе, щоб бачити, чи є якесь споживання. Ну і щоб оптимізувати споживання по підприємству також. Ось його дашборд ми бачимо. Він у нас автономний, стоїть він далеко, 300 метрів від офісу, але в ньому вбудована сім-карта. І він у нас передає дані в хмару через 3G. І так, що ми бачимо? Окремий ряд іде зверху для експорту, окремо знизу для споживання. Тому що ці, скажімо так, гаджети, ось ці, що на споживання, вони вміють показувати лише плюс. Якщо йде мінус, то вони просто показують 0. Так от, дивимося на ось цей ряд. Це наше споживання, ось цей саме верхній ряд, це наш експорт. Зараз ми бачимо, що у нас йде ось 0 експорт, 1,2 і 0 експорт. Сумарний 1,2. Чому так відбувається? Експорт з інвертора у нас йде однаковий на всі три фази. Там, наприклад, зараз там по 2 або по 3 кВт йде на кожну фазу. А от споживання у нас воно різне. На кожній фазі там свої споживачі, тому воно різне. І тому отака ситуація, наприклад, можлива, як зараз. Що у нас на цій фазі йде споживання 2 кВт, на цій фазі 0 споживання, ну бо насправді йде навіть невеликий експорт, і на цій фазі також йде споживання 2,2 кВт. І разом ми бачимо сумарне споживання. Так от, наскільки ми зрозуміли, то постачальник, скажімо так, енергії бачить, от саме для них важлива саме отака штука. Ну, у них вона своя, це у нас свій додатковий моніторинг, в них воно все по-своєму показує. Ну, от вони будуть враховувати тільки ось це. І у них буде просто показуватися 0 в цей момент. Хоча насправді ми маємо експорт. Нам вони за нього, звісно ж, не заплатять, ну, але хоча б щоб не знімали гроші і щоб оця цифра не світилася у них плюсом. Я пізніше, я думаю, мабуть, зніму відео про цей пристрій, доволі таки цікава штука. Розкажу, покажу. В рамках даного відео, в принципі, ми просто покажу, як це все відбувається, як це все виглядає біля лічильника, цей наш тупий експорт, скажімо так. Було б круто, якби можна було його під'єднати, скажімо так, до інвертора Deye, щоб він міг керувати генерацією, враховуючи ось оці показники зверху. Ну, але, на жаль, цього робити не можу. В кінець хочу підкреслити, що я не є інсталятором Deye або сонячних панелей. Я взагалі навіть не є електриком. Але так сталося, що мені доводиться самому в цьому розбиратися. Я розбираюся, бо мені цікаво вдома, також даю поради своїм знайомим, там, родичам на підприємстві, у колег на підприємстві, партнерів на підприємстві. Тому я це все там в відео різних називаю об'єкт, такий об'єкт, такий об'єкт, такий. Насправді я не інсталятор, я просто людина, яка всім цим цікавиться, я просто ентузіаст, скажімо так. Навіщо я це роблю? По-перше, мені хочеться поділитися з вами інформацією, ту, яку я знайшов, якої нібито ще немає в інтернеті. Тому що це корисно. Я просто бачу, що таких аматорів-ентузіастів, як я, дуже багато зараз в Україні, я це пояснював. І тому треба ділитися один з одним цією інформацією. Я ділюсь. Це перша причина. Друга причина. Я хочу отримати від вас зауваження та критику. І я це вже отримую, і я вже кілька помилок виправив за допомогою Вашої критики і ваших коментарів. І це дуже круто. І взагалі одну функцію нещодавно мені коментатор підказав таку, яку я кілька місяців шукав в інверторі, Deye не міг знайти. А мені підписник підказав, що є ще один додатковий спосіб. Я пізніше проекспериментую і зніму також відео про обмеження експорту по напрузі. Дуже цікава є опція, як виявилося, так, яка зарита там під паролями. От, так от, тому не соромтеся, коментуйте, критикуйте. Будемо разом вчитися і удосконалювати систему. Якщо є поради, як це все зробити ефективніше, ніж оцей тупий експорт, радий буду почитати в коментарях. На цьому все. Не забудьте поставити лайк, підпишіться, якщо хочете побачити наступні експерименти, і до побачення.